В Івано-Франківську навчають балетному мистецтву. Школа класичного танцю Вадима Писарєва набирає нових учнів. В обласній філармонії класичний танець почали викладати з лютого. Балетні чешки тут взувають як дівчатка, так і хлопчики. У школі Писарєва після літніх канікул на урок зібралися найзавзятіші прихильники балету. Наймолодшій танцівниці Алісі ще немає п'яти років, а дівчинка не гірше за старших виконує балетні вправи.
Я хочу сюди приходити, мені подобається.
Мама Аліси тішиться досягненнями донечки. Каже, тут її малеча повністю розкривається.
Балет поєднує в собі як і гімнастичні рухи, так і витончені рухи танцю. От, і ми прийшли на пробне заняття сюди, їй дуже сподобалося. І все, вона звідси просто не хоче <laughs> повертатися.
Танцівниці молодшої групи всього кілька місяців відвідують балетну школу, однак назви усіх вправ знають на відмінно і якомога швидше хочуть підрости, аби взути пуанти.
Мені тут подобається, тому що тут є такі різні вправи, ну не, а таких вправ немає ніде, на, тільки на балеті. На балетках це просто так м'яко, а на пуантах вони, це можна високо ходити на пальці. Мені хочеться дуже стати на пуанти.
Крістіна та Іванка стали на пуанти зовсім недавно. Дозволяється це з дванадцяти років, вважається, що тоді дівчинка повністю сформована. Майбутні балерини у тренувальній залі відчувають себе як риба у воді.
Коли ти танцюєш, ти передаєш душу. І я ще хочу стати балериною, може, колись я станцюю в великому театрі в Москві.
Це лише початок, підсумовує заняття викладач хореографії Сергій Діргоусов. Попереду сім років навчання, наполегливої та виснажливої праці. Якщо балетна школа пройде цей шлях, при філармонії можуть створити ансамбль класичного танцю. В Івано-Франківську такого колективу не було ніколи.
Щоб була якась перспектива навіть для дітей. Да? От чому ми приходимо, для чого ми займаємось? Ага, значить, я закінчую школу, і вже, якщо я добре підготувався, маю якісь здібності, так, то чому при філармонії не може бути ансамбля класичного танцю?
Наразі до балетної школи записують усіх бажаючих діток. Найголовніше, аби вони були здоровими та витривалими, адже фізичне навантаження на учнів доволі серйозне. Навчатися балету діти будуть тричі на тиждень. Кожне заняття триває впродовж трьох годин.
На майбутнє батьки мають ще обов'язково подати медичну довідку, що діткам не заборонено займатися. Бажано, щоб, щоб була у дитини фізична підготовка, щоб дитина не, не втомлювалася занадто і не почувалася, встигла відновлюватись від заняття до заняття.
Адміністрація балетної школи планує, що до першого вересня набереться три групи вихованців. До речі, досі навчання тут було безкоштовним. Тепер батькам доведеться платити, однак не більше вісімдесяти гривень за місяць. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.